Сергію Стукову було тридцять чотири роки. Він був справжнім сім'янином, другом та сином не тільки своїх батьків, а й України. У березні дві тисячі двадцять другого, майже з самого початку повномасштабного вторгнення Росії, чоловік вже вдруге взяв до рук зброю і пішов захищати свою державу від ворога. Сергій був старшим солдатом в складі стрілецького батальйону сімнадцятої окремої танкової бригади.
У чотирнадцятому году був в АТО, а потім в АТО прийшов, робив, а потім це, а потім знову ж пішов служити. Він дуже хороший парень, до нього всі хорошо відносилися, і він до всіх хорошо відноситься.
шостого січня підрозділ Сергія Стукова воював у районі Красної Гори, що на Донеччині. Життя молодого бійця забрала ворожа куля. Без найріднішої людини залишились батьки, брат, дружина та п'ятирічний син. Сьогодні криворізького воїна проводили в останній путь. Люди зібралися спочатку у селищі Рудничне Центрального міського району, а потім у селі Новоселівка.
Ми його знаємо тільки з хорошої сторони. Хороший хлопець. Як узнали, то всі плачуть.
Сергій тривалий час працював на південному комбінаті, мав авторитет та повагу серед колег. Сьогодні вони прийшли попрощатися з товаришем.
Сергій починав з нами працювати, починав свій трудовий стаж у нас помощником машиніста електровоза. Дуже чемний, дуже трудолюбиве дитя прийшло до нас. Ну, доработав він до старшого машиніста електровоза. Ну, уходять дуже хороші хлопці, дуже. Ну, співчуття сім'ї.
Рідні та знайомі Сергія Стукова кажуть, він, як і кожен загиблий воїн, герой, бо віддав своє життя за майбутнє вільної України. Дар'я Юськова, Артем Кравченко. Цей день.